Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1017 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання подайте у вигляді добутку степені. Добре, починаємо з першого. Так, у нас p у мінус другому степені n треба піднести до мінус п'ятого степеня. А ми знаємо, що піднесення до степеня – це що степені робить? Правильно, перемножається. Тобто нам треба мінус 2 помножити на мінус 5, так? І n в степені 1 помножити на мінус 5. Ну, я перше так вам розбираю, а друге вже будемо множити. Так, мінус на мінус дає плюс, тому буде 10 просто, і n у мінус п'ятому степені. Друге. У нас а у мінус другому, b у третьому і до мінус четвертого степеня. Перемножаємо. А у нас буде в восьмому степені, тому що мінус на мінус дає плюс, так? Помножити на b, 3 на мінус 4 – це буде мінус 12. Третє. У нас 0,2 m в мінус четвертому степені до мінус першого степеня. Що ми з вами робимо? 0,2 перетворюємо на десятковий дріб. 2 десятих – це 1 п'ята. Так? 1 п'ята. Ну і поки що запишу далі без зміни. Тому що мінус перша степінь нам дозволяє мінус 1 п'яту просто перевернути. І m буде в степені мінус 4 помножити на мінус 1, це буде четвертий степінь. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, четверте. 1 п'ята а у мінус другому, b до мінус другого степеня. Перевертаємо, це буде 5 у квадраті. Далі а мінус 2 помножити на мінус 2, це буде 4, і b 1 на мінус 2, це буде мінус 2. Ну і 5 у квадраті лише треба порахувати, це буде 25, а в четвертому b у мінус другому. І є п'яте. Так, мінус 4 а b у мінус другому степені до мінус третього степеня. Так, нам треба мінус 4 піднести до мінус третього степені. Що це означає? По-перше, нам треба його перевернути, але дивіться, мінус 4 в мінус третьому. Перевертаємо, це буде мінус 1 четверта до куба. Так?
І нам <laughs> залишилося, так, це непарний степінь, тому не страшно, і буде від'ємне число одиниця, а 4 у кубі це 4 на 4 – 16, 16 на 4 – 64, так? Тобто це буде мінус 1 64 з цифрою покінчено. Витираємо. І залишилися букви А у мінус третьому, Б у шостому, тому що мінус на мінус дає плюс. І шосте останнє. Так, у нас 3 четвертих. Це у мінус другому, Б у мінус третьому і до мінус першому. Так, 3 четвертих просто перевернути, це буде 4 третіх, так? Це мінус 2 на мінус 1, це буде 2. І b мінус 3 помножити на мінус 1, це буде 3. Все. Єдине, що можемо зробити, це виділити цілу частину. Це буде 1,1 третя, це квадрат b куб. Ну, якщо це не принципово, то можете не виділяти. Все.